Ми говоримо з Іваном Сєкачем, начальником служби зв'язків з громадськістю сто десятої окремої механізованої бригади. Про цих жінок, що росіяни вже відправляють жінок. Ви кажете, що це жінки, які з в'язниці. Ну, але тим не менше, це жінки. Це вони особисто згодилися йти в військо, чи їх завербували? Як ви думаєте?
Ось позавчора ми спілкувалися з полоненим хлопцю вісімнадцять років, Едуард, здається, звати його, з Біробіджану. <laughs> І коли сказав, що таке Біробіджан, я кажу, де це? Каже, Єврейська автономна область, це шість з половиною тисяч кілометрів від, від України. А, да, ось це відео. Тут дуже видно, як походка жінки від, ну, дуже відрізняється від чоловічої походу, ходи. А цей хлопчик, йому вісімнадцять років, і, ну, ми ж не катували, зрозуміло його. Тобто він може сказати в полоні все, що захочеш, правда, неправда, дуже важко це фіксувати. Але так, в розмові, як, як максимально відверті, ви спитали, чому, а він каже, ну я дивився ці паради, ну, кітіля ці всі ходять, там красиво ці військові їздять. І от, я хотів служити а, канцелярію, ну, писарем, писарем, діловодом, але це мене відправили. Ну, я не вірю, що його так от відправили. Він сам поїхав, бо там в нього були і повідомлення в телефоні, мочи хохлов, нацистам смерть. От. Но я більше все-таки думаю, що його інформаційно він дуже під впливом був, що така от російська армія потужна, військова, і такі вони класні, і зараз всіх переможуть. Тобто, але це йому дуже добре такий, як кажуть, урок на життя. Я думаю, що він немножко подивиться по-іншому на відбува-, що відбувається. Саме питання до цих жінок, а вони дивне, дуже дивне відношення до... Я хоча і багато років жив в Росії, а, як, якби знаю їх зсередини, а, от, і в них дуже дивне відношення до смерті. Вони, я кажу, тут дуже багато гинуть, як мухи буквально. От, от, от ви бачите відео, це п'ять хвилин життя. Вони зайшли і все, і не вийшли. Їх дуже багато тут вигинуть, тут посадки всіяні трупами. А, тобто еф пі вішки по п'ять-десять еф пі вішок на особу можуть використовувати, щоб знищити. Тут на цих двох жінок було використано п'ятнадцять еф пі ві. Тобто це технологічна війна, яка така з роботами. Але як, як ви бачите, вони не погиб, не побігли, не почали ховатися, вони, ну, реально почали відстрілюватися від цих еф пі ві. А, і контракти, контракти. Чому, навіщо сидіти в тюрмі? Вони, вони досі, ну, трошки не зовсім зрозуміють, що відбувається. Тобто, тобто у них немає такого певного доступу до інформації, що тут реально А, слово не хочу казати.
Ага. Вони не знають, що вони не розуміють, що їх там очікує. Вони йдуть в цей перший бій, якийсь часто останній, та?
Да, вони не розуміють, що тут м'ясорубка, тобто, да, тут, тут, тут просто суцільне знищення, тут кілзона, тут кілзона вже більше десяти кілометрів від лінії зіткнення, тобто двадцять кілометрів су-, су-, суцільної кілзони. Там ми залітали вчора на великій швидкості в туман, тобто там погода була ідеальна, в туман, коли нічого майже не літає, і все одно є там є дрони сумірічні, є дрони нічні, є дрони днівні, і це все поставляється. Я хочу трошки заспокоїти громадськість з приводу зборів. Кошти виділяються, треба просто ці кошти освоювати. Наприклад, у нас там є певна велика кількість коштів, комбриг пише так, щоб ці кошти до кінця року були витрачені. І шукайте як. Навіть я, як відділ комунікацій, проводжу закупівлі айдентики бригади, тобто кошти навіть на це виділяються. Просто треба працювати трошки з бумажками і трошки якось включатися вже як менеджер. Тому в армії добре, що є розумні люди, які прийшли з цивільного життя з досвідом бізнесу. І це допомагає трошки, бо військові кадрові, вони іншого складу мислення, вони не такі, як сказати, гібкі а в цьому розумінні. Так що кошти виділяються державою. Так, є певні нюанси. Наприклад, хлопці в еф пі ві прийшли, кажу, що це еф пі ві? Вони кажуть, да, вони державні, але, наприклад, пульт керування, який припаяний тут, він не на тих частотах, яких нам потрібно, бо ці частоти вже забиті. І ми сидимо, перепаюємо їх, доробляємо. Але вже це краще, ніж було, наприклад, в Авдіївці, коли ми дійсно збирали гроші на закупівлю волонтерів цих дронів. Так що ситуація не така страшна, технічно забезпечені, більш-менш також снаряди є, заїжджали до хлопців, в принципі, такого критичного, там, що там нема чим стріляти, такого немає. Я ж кажу, зараз питання велике – це саме в мізках, тобто в розумі. Нам потрібні люди, які вміють думати, паяти, а, закуп, закуплювати, документами робити. А піхота з часом буде відходити все ж таки, слава Богу, відходити на задні, задні назад, відходити як в використання. Тому о, потрібні люди з розумом. Вступайте в ряди, не бійтеся, є добрі командири, які будуть застосовувати будуть не як піхоту, а як будете сидіти там двадцять кілометрів, паяти, програмувати. А якщо хочете вбивати ворогів, то можна літати там. ен ер ка працює десять-п'ять кілометрів від фронту. Це достатньо більш-менш безпечно, бо втрат наразі тут, тут, а в цьому напрямку немає у нас.
Ще раз нагадую нашим глядачам, що ми не просто слухаємо пана Івана, хоча він надзвичайно цікаво розповідає про всі ці е, нутрощі, так би мовити, війни і, і, і всі ці закулісся. Е, Ми ще й донатимо, дорогі друзі, трошки розрушилося з місця, трохи краща ситуація, але я підозрюю, що наші глядачі можуть краще, навіть не те, що підозрюю, я дуже добре знаю. Більше того, нагадую, що нам шість мільйонів треба зібрати. Зараз є чотириста сорок одна тисяча, збір лише на такій стартовій позиції. Наближаємося до першого півмільйона, дорогі друзі. Ми з вами вже зібрали сім тисяч, поки говоримо з паном Іваном, але я сподіваюся на кращий результат. І, пане Іване, от ви сказали, що ці жінки, і не тільки жінки, а оцей юнак, і інші росіяни йдуть і не знають, куди вони йдуть, і що вони роблять, що їх тут чекає, що їх тут чекає м'ясорубка і суцільна кілзона. Але ну, зараз епоха інтернету, ну як люди не можуть знайти собі інформацію, що відбувається? Чи їх так накачують цією пропагандистською інформацією, ці замполіти, чи як вони там називаються в них?
Ну, я питав в нього, цього хлопця, то кажу, ну, та ж є ж телеграм-канал, ти можеш подивитися, але в більшості вони дивляться такі пропагандистські агітаційні телеканали, де там суцільна перемога, а, з російського розуміння, що там всіх розбомблюють, всіх знищують. Вони досі, якщо, ну, тобто я моніторю, тобто по своїй роботі я моніторю, видивляюся, там, чи згадали, чи не згадали, наприклад, нас там як бригаду, а, на якихось, на якихось ресурсах телеграмних. В них, ну, тобто, знищується ем пе зе, зараз ми по ним вклепаємо. Ну, ви самі це бачите, в них, тобто, <laughs> якось дебільне розуміння, скривлена реальність якась. І, а, ні, є певна, певна така розумна категорія, але ж росіяни вони не окремлюються розумною нацією. Ви, ви ж ви бачите, вони навіть нічого самі по собі не можуть придумати, вони все копіюють в кращому випадку, тобто щось беруть і там а, переписують, але навіть переписують, як це а в школі дві, дві, списують у відмінника, але отримав трійку, тому що переписав погано, списав погано. Оце росіяни, вони не викривляться яким дуже великим розумом. Вони кажуть, я не в політиці, ну як це ти не в політиці? Ну, якщо ти не цікавишся політикою, вони тобою зацікавляться. Потім вони сидять там, плачуть, а, і ціна життя в них нижча. Вони, як от, наприклад, ці мусульманські країни, де там під по десять дітей, і вони там а, в тапках воюють, і з автоматом вони дуже великої кількості гинуть, так і росіяни, вони, ну, це, це, це слов'яни, які переселилися з території сучасної України, Київської Русі, а потім тут ж туди прийшли монголи, а монголи теж, ви знаєте, як це Орда, от, вони там кілька, два, два-три століття, як це росіян там робили з ними все, що хотіли. Ось, і потім це змішалося, тому вони такі більш азіатська така, слав'яни-азіати, вони тут трошки дикі такі, а, нерозумні, і, і у них, в принципі, бажання не хоче, немає вчитися, розвиватися і бути а, в, в, в такому суцільному світі, як ми хочемо цим бути. А тому у нас і цінність життя, в принципі, вища. А вони, от, як це, героїчно гинуть. А, і я от сижу, дивлюся цьому хлопцю сімнадцять, кажу, от, а русські ж не здаються. Як це, як ти повернешся оце? А, ну, у нього ж о, цей, ну, жим-жим, як кажуть.